Містобудівних умовах і обмеженнях особа, яка їх видавала, зазначила, що таке відповідає генеральному плану, що, звісно, не відповідає дійсності.
Ось яка цікава склалася ситуація. Дозволів немає, а будівництво є. Окрім пані Наталі, ми мали змогу поспілкуватися з місцевою жителькою вулиці Акацій, яка також постраждала від цього будівництва. Та саме цікаве те, що ділянка, яка б мала коштувати мільйони гривень, була викуплена на аукціоні за п'ятсот десять тисяч гривень, а початковий старт продажу сягав двісті тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Хоча нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки коштує десять мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Якби ми знали, ми б самі скинулися і купили цю ділянку для загального користування. І самі своїми силами громадські, ну, громадою цим це зробили для своїх дітей.
Мешканці навіть не знали, що зовсім скоро їм доведеться боротися з незаконною забудовою.
Ми всі майже дізналися, всі ж мешканці того мікрорайону, ми дізналися випадково. Я проживаю там уже двадцять шість років. І та ділянка ніколи не була в користуванні, вона була просто огорожена і туди доступу не було. І ми проводили через цю ділянку газу, газифікацію. Ми за свій рахунок прокладали туди газ, воду, електрику, каналізацію. Навіть дорогу ми робили своїми силами. Міська рада і ніхто більше ні, нам нічого не допомагав. Ми викликали поліцію і це, і то я сама особисто дзвонила нашому міському голові. Навіть ми були на сесії міської ради, зверталися на сесії, ніякого, ніякої реакції. Халатне відношення влади. Це жах, що, що вони зробили.